Привіт, я bashmachnik, ти на каналі, де тобі розкажуть, як дійсно якісно доглядати за своїм взуттям. За вікном осінь, це пора не тільки гарного жовтого листя, останнього сонечка, але ще дощів. І якщо ви любите замшеве взуття, любите взуття із нубуку, та й взагалі ви любите догляд за своїм взуттям, тоді ви попали туди, куди треба. Уявімо, у вас є пара взуття, яка виглядає дуже-дуже непогано. Або ви купили нову пару взуття і любите замшеве або нубук. Що робити? Самий простий спосіб – це взяти і зразу почати його носити. Ну і уявімо, ви попали під сильний дощ, або взагалі обризгала якась машина. І чого боїться взуття? Води йому не страшно. Но той бруд, який знаходиться, знаходиться у воді, оцього всього і боїться замш. Тому основна ціль пропитки – це захистити ваше взуття від грязної води. Це перше. Друге, від чого вона захищає ще взуття? Від вигорання. Як би не крути, але сонце світить завжди. Ви можете не загорати, але сонце діє так на шкіру, що колір починає вигорати. Тому, якщо вам цікава ця тема, напишіть мені коментар, і я зроблю більш розгорнутий випуск на цю тему. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Рекомендую вам продукцію Т Р G. Наразі у нас зараз дуже гарна знижка до кінця жовтня. Тому до нових зустрічей. З вами був Башмачник. Всім гарного вечора.